У Луцькому міськрайонному суді винесли вирок любителю «руского міра» та державному зраднику. Нагадаємо, чоловік у 2022 році зливав інформацію про Луцький військовий аеродром, внаслідок чого по летовищу було завдано ракетного удару. Як відомо, зловмисник діяв спільно з агентом РФ, екс-льотчиком, завербованим ворожими спецслужбами. Тож за пособництво у державній зраді йому винесли вирок – 12 років позбавлення волі.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав зрадник, якого у 2020 році завербував резидент спецслужб РФ. За даними слідства, зрадник зливав інформацію про Луцький військовий аеродром. Зловмисник вивідував інформацію про кількість та типи літаків, бойові припаси та озброєння, розміщення укриттів та розташування інженерних будівель на аеродромі. Суд першої інстанції визнав лучанина винуватим у пособництві в державній зраді. Зловмисника засуджено до 12 років позбавлення волі.